Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні в нас на календарі дев'ятнадцяте серпня, на годиннику шоста ранку. Нині в нас місія невиповнима. Чи як воно там, нездійсненна. Нині в нас місія нездійсненна. Як в тім кіні. Треба посіяти двадцять п'ять гектарів покровних культур до того часу, поки комбайни не вийдуть в поле, бо потім треба возити зерно. Отож, <clears throat> обмовився я, звичайно, одним секретиком, ну, вже розкриваю всі карти. Задумав я собі новий експеримент, і тепер треба його виконувати. Давно мене цікавила та тема, давно мене цікавило попробувати, як воно, що воно. Е, завжди воно так то часу бракувало, то трошечки кусюче насіння по ціні було. А того року, як добриво вскочили до гори, так вже і час знайдеться, і вже, <laughs> вже не таке дороге насіння. Ну, коротше, ви поняли. Отож, зараз йдемо на роботу, підчіпляємо сівалку, виставляємося і їдемо в поле. Поміж то я покажу, розкажу всі свої думки на рахунок тої справи. І будемо бачити, що з того всього вийде, послідкуємо, подивимось. Ну, коротше, буде серія відео по тій темі. Все, що визначу сам, все, що вивчу сам, все і розкажу вам. Ну, все як завжди, все чітко і без лишніх якихось приховувань. Беремося до роботи. Коротше, придбали ми отакий бек насіння. Що тут? А, сонечко ластить. Такий бек насіння ми придбали. А, насіння покровних культур, чи насіння сидератів, як хто називає. Ось дивіться, що ми тут маємо. Ми тут маємо вику, ми тут маємо льон, ми тут маємо судан, суданку. І, якщо я не помиляюся, редька олійна. Цього мало б бути предостатньо.
Для того, щоб виросла велика маса і для того, щоб гарно зробити структуру ґрунту. Буду висівати я його в два етапи на двох кусках. Зараз одна площа в мене вже готова до висіву, там здісковано десь тижнів два тому. І зараз ще комплексом ще раз передіскуємо і посіємо дану траву. На другому ж полі ще росте пшениця. Там, певно, теж задискуємо і посіємо, але я, напевно, ще до того її сумішки додам насіння кукурудзи і, може, додам насіння гречки, якщо в мене ще щось там лишилося. Ну, коротше, на другому полі трошечки поекспериментую. Сьогодні хотів поекспериментувати, але часу зовсім обмаль. Так що сьогодні просто посіємо дану сумішку і, і їдемо возити зерно. Добре, не дуже є багато часу балакати, беремося до роботи. Сіємо покровні культури. Коротше, вичитав, що тут є. Тут є вега, тут є льон, тут є суданка, тут є конюшина і... Що тут ще є? Ага, і тут є фацелія. Бляха, сюди би ще редьки, звичайно, але нема. Нічого, працюємо. Калібруємо сівалочку. Заповняємо катушки. Так, робимо перші проходи з сівалкою. Виставляємо глибину. Основна задача заглибоко не зарити. Ну і щоб не було насіння наверху. Вологи хоч відбавляй. Зараз треба знайти, на якій глибині насіння. Ось воно є. Його тяжко побачити, бо в тій соломі воно однакового кольору. Ні, то глибше треба копати. Аво. Є. Сантиметра два. Глибше сіяти не бачу. Бачите самі, яка волога. Земля, я б сказав, навіть ще трошки перезволожена. Але я не маю часу куди чекати. Треба сіяти. Треба сіяти.
Ось такий фон виходить. Тут був слід дисковки. А, тим, хто слідкує за каналом, скаже, що це те поле, де нам лягла пшеничка. Я вже кілька разів його показував. І тут ми вирішили посіяти частину поля, ми посіємо тут покривними культурами. Тут нам легко спостерігати, воно близько камінної дороги. В будь-який погодний час можна заїхати сюди і подивитися. Коротше, потихеньку виставився, зробив кілька кружків, вже от посіяв чотири гектари. І можна трошки тепер поговорити взагалі про таке явище, як покровні культури, чи покривні культури, чи сидерати, як хто правильно називає. Е, мені то не дуже суттєво. Мені головне процес. Головне за ним поспостерігати і по максимуму вивчити. Отож, що на даний час я про то знаю, що на даний час я про то думаю. Може та думка поміняється, може ні, але я би хотів її висловити. Для чого нам взагалі потрібні покровні культури? По-перше, в нас є досить суттєве насичення такими культурами, як ріпак, соняшник, буряк, горох, які є переносниками різних хвороб, в основному фомоз і, і такі інші хвороби. А, між ними розрив в один рік, тобто щось між ними є зернове, а потім знов. І так по кругу. Е, саме покровними культурами ми хочемо вирішити е, якусь таку санітарну місію. Тобто якісь зменшити навантаження на якісь хвороби, патогени, шкідники і так далі і тому подібне. З структурою ґрунту, на мою думку, в нас відносно все в порядку. То, що ми не оремо вже дев'ять років чи вісім, не настільки важливо. Ось, і, ну, звичайно, ті культури нам зроблять додаткову якусь аерацію ґрунту, якісь розпушення ґрунту. Тут ніхто не має нічого проти. Але основна задача в нас більш така санітарна. Щоб, скажімо так, те наше перенасичення сівозміною якось трошки чи зменшити, чи ні. В ідеалі до тої е, сумішки, яку я зараз висіваю, я би додав ще трохи гречки, трохи вівса і, можливо, кукурудзи.
Але на даний час я не знаю, чи мені щось з того вийде. А, сіяти я буду покривні культури на двох площах. Тут посію гектарів з тридцять, і на другій площі там що вже залишиться. І якщо буде час, то на другій площі я трошечки по... поекспериментую, може добавлю на одному клапті до тої сумішки мішок кукурудзи в мене є. І може ще на одному клапті добавлю гречки. Кукурудза для того, щоб збільшити вегетативну масу тих всіх сидератів. То така моя думка. Гречка, то така культура, яка е, перетворює фосфор в більш доступні форми. І вона теж має якісь собі, в корінь гречки має в собі якісь такі, не знаю, як би сказати, чи організми, чи речовини виділяє, які є теж якимось санітаром ґрунту. Така сама і ситуація і з вівсом. Ну, вівса я не маю, но хотів би е, почати попробувати вирощувати овес. Якщо мені все вийде, то весною може і посію трошки на якихось городах якісь клапті вівса, щоб потім мати собі до таких культур домішувати. Може навіть і взагалі займуся е, вирощуванням таких культур. Ну то плани в дуже далеке майбутнє, там роки два-три, скорше тако, такого не станеться. І то, якщо я буду бачити е, чітку роботу тих е, покривних культур, е, чіткий якийсь ефект від них. Бо якщо ефекту від них не буде, е, то трошечки, чесно скажучи, ну, напряжно займатися ними, то що зараз жнива, тут ще ріпаку ні клаптя не посіяли, тут я ще з тими своїми е, сидератами приліз е, до батька. Правда, він мене зрозумів, все, е, нічого проти не мав. А тепер я в ущерб своєму е, сну мушу то все е, закривати, ті всі свої ідеї. Ну, нічого страшного, я не жаліюся. Я завжди радий е, щось нового навчитися, щось нового побачити, е, щось самому почерпнути, щось вам розказати. Так що, так що працюємо далі. Працюємо далі з нашими покривними культурами. Всі монітори мені показують, що все в нормі. Ззаді вже починає з'являтися пилюка. І ніби лило два тижні без перестанку. І от другий день толком погоди, і моментально все сушить. Так що треба довго, довго не затягуватися і розпочинати посів ріпаку. А якщо все складеться удачно, то завтра тим і займемося. А сьогодні працюємо.
І будемо чекати всходів. Так, ось і підходить до завершення перший клапоть з нашими покривними культурами. Будемо далі спостерігати за сходами, за розвитком. Я буду старатися по максимуму висвітлювати ту тему. На тім куску я от засіяв тридцять три гектари. Ніби непогано вийшло. Вологи є вдосталь. А тепер тепло, погода. І я думаю, що тут сходи майже гарантовані. Отож, як тільки будуть сходи, знову приїдемо на дане поле, подивимось, як, що, до чого, і далі продовжимо нашу розмову. Так, народ, маємо на календарі шосте вересня. З моменту посіву пройшло десь майже два з половиною тижні. Сходи є, рядочки, бачите, є, але вже точно замітив я один нюанс. Трошечки запізно я то все почав, той свій експеримент, запізно я почав сіяти. І вегетативної маси вже точно не буде того року. Цієї ночі в нас вже були перші заморозки. А отже, ті культури вже далі рости сильно не будуть. Наскільки я розумію, ті культури є теплолюбивими і сильного ефекту цього року ми вже не побачимо. Благо, що був один е, толковий хлопака, який мене зупинив, щоб я не сіяв далі, бо я хотів посіяти на оцьому полі кусок. І там маю з другої сторони села ще один, одне поле, там хотів теж гектарів тридцять теж посіяти. Но е, просто ми так посиділи, поговорили і вирішили, що то вже запізно і смислу з того нема. Насіння вирішили залишити на наступний рік. Ось. Блін, а чого ж я без лопатки приїхав? Хотів показати вам, а, які корінці. Нічого, будемо парпати. Вологи, бачите, є більш ніж достатньо. Три дні тому падав дощик. Хоча ті сидерати сходили без дощу. А, це, я так розумію, вика. Корінець серйозний. Вже навіть є бульбочки на, бак... на бульбочкові бактерії на, на корінці, значить, утворюється азот.
Це, я так розумію, фацелія. Чесно кажучи, якщо помиляюся, то поправляйте, бо я щось не дуже пам'ятаю, як вона виглядає. Но з вигляду того, що є такий корінець великий, то це вона. Ще десь попадав льон. Не знаю, чи видірну, не видірну. Ось. Оце в нас суданка, а оце в нас льон. Всі е, наші рослини, замітьте, дивіться, який мають стрижневий корінь, який твердо рухається вниз, тим самим розпушує нам землю. А, з самого початку, коли я розглядав можливість посіву таких покривних культур, а, переслідую дві основних задачі. Перша – розпушення і структурування ґрунту. Друга – вегетативна маса. Для того, щоб зробити якийсь там е- сидерат і заробити ту зелену масу в землю. Сидерату вже не буде так точно, а ґрунт розпушити воно ще трошки встигне. Подивимося, як воно далі буде розвиватися, ті культури. Самому цікаво, як воно буде, що воно буде і до чого. Перший досвід, він не завжди має бути позитивним. Негативний досвід теж досвід. Так що, якось так, панове. Чи буде з того ефект, чи ні, ми знаємо вже не швидше, як наступного року. Але інформацію збирати ми зобов'язані, робити собі якісь аналізи, робити якісь висновки. На даний час можу зробити один самий важливий висновок: треба якомога швидше сіяти. Ну і в ідеалі би було ще додати в сівалку яких хоча б п'ятдесят кілограм аміачної селітри, щоб старт в тих рослин був швидший. Тоді вони краще розвинуться, краще підуть як догори, так і вглиб. А так маємо то, що маємо. Ну нічого. Я буду ще сюди приїжджати кілька разів. Може, якесь зніму ще одне відео для загалу, щоб бачити розвиток тих культур. І для себе собі зберегти для історії розвиток. Розвиток нашого поля, розвиток наших покривних культур.
Ну що ж, а кому цікаво, як буде розвиватися дане поле і як будуть розвиватися дані культури, не забудьте поставити лайк, підписуємося на канал і будемо слідкувати разом. Я ще сюди неодноразово приїду, щоб зазняти то все для історії і бачити, що з того всього вийде. Я розумію, що наразі шосте вересня то ще не така пізна пора, але з другої сторони оті приморозки можуть добре дати по голові. Ну, побачимо. Побачимо, що з того всього вийде. Самому вже цікаво. Отож, я вам дякую за перегляди. Ставте пальці вверх. Слава Україні!